Всім привіт! Я вже приїхала в Україну і сьогодні я вирішила зняти влог про мій день у Львові. Сьогодні вівторок і в мене досить багато справ. Перша справа — це сходити на манікюр, тому що мої ногті вже дуже давно не відвідували майстра. Я була місяць в Іспанії, я вирішила почекати вже, поки я проїду в Україну і зробити тут. Також я планую з мамою пройтись по магазинах. І далі в мене дуже багато дедлайнів з навчання, тому що в мене ще досі summer семестр, літній семестр. І я трішки пізніше розповім детальніше, що я роблю, які в мене класи. Зараз час сніданку, але відео, як я роблю сніданок, не буде, тому що дякую мамі, а мама зробила мені сніданок.
Active by night, keep going crazy.
Я спочатку планувала зробити білі, але мені мама дала ідею зробити червоні, <laughs> і мені ця ідея сподобалась. Ми зараз з мамою прийшли в кав'ярню. Раніше ми деякий час жили ось тут, і тут вже побудували нову будівлю з дуже класним кафе. Я взяла ice latte, і ми взяли брауні. І ось такий гарний тут дворик. Це кафе Dreamers, воно дуже популярне своїми брауні. Будемо пробувати. Мама без кави, тому що виключили світло і немає американо.
Мама хоче гарячу.
Реалії українського життя.
Сьогодення.
Active by night, keep going crazy.
Мій улюблений торговий центр Форум Львів. Колись ми збоку тут жили. У мене школа прямо збоку. І ми після школи сюди завжди йшли. Тепер магазини тільки так. Тепер це влог Вілсона, він вам покаже, де він гуляє. Пішли, Вілсон. Я вже прийшла додому, я зараз покажу, що я купила. З нами на фоні буде Вілсон. А в мене покупки з Зари і Резерведа. І також я забрала з пошти взуття, яке я замовила на Answear. Так, перше це плаття. Ось таке чорне з такими от деталями. Наступне це такі звичайні сірі шорти. Вони дуже легенькі і такі просто зручні на кожний день. У мене такого якраз не вистачало. Далі це ось така майка. Вона зав'язується тут спереду і має ось такі шлейки. Так, наступне це ось така сорочка. Вона трішки вкорочена. І ззаду цікавий такий елемент, спина на зав'язки. Мені здається, це буде гарно виглядати, якщо волосся якось зав'язати. І останнє на сьогодні. <laughs> А це ось така спідниця. Також дуже гарно вона виглядає до і цієї сорочки, і цієї майки. Тому, мені здається, дуже такий універсальний варіант. І зараз відкрию кросівки. Ось так вони виглядають. Єдине, на сайті не було видно, що вони такі з блискітками, тому вони виглядають чуть-чуть по-іншому. Але, в принципі, мені подобаються. Мені якраз не вистачало таких дуже базових якихось білих кросівок. Виглядають так мінімалістично і гарно. Це все на сьогодні. І що ти, Вілсон, нам сьогодні розкажеш? Він починає гарчати. Сьогодні досить хороша погода, тому я буду вчитися на балконі, на терасі. І розповім вам трішки про свої уроки. Виходить, що за 4 роки, які я вчусь, мені потрібно взяти хоча б одне літо. І я вирішила взяти ось це якраз літо онлайн. У мене було два класи на Summer A, тобто з початку травня до Середини майже кінця червня. І ось зараз минулого понеділка почався Summer B. Також в мене два класи. На Summer A я брала Accounting другий і також Career Management. А на Career Management ми вивчали, типу, як платформи, де можна розвинути себе як спеціаліста, там, або LinkedIn, Handshake, різні, як знаходити різні стажування і так далі. І також в Summer A я ще складала іспит Florida Civic Literacy Test. Цей іспит більше як про знання системи government США. Там були питання в більшості, там, не знаю, про Сенат, в загальному гілки government, президенти і так далі. За цей іспит навіть не ставлять якийсь бал, це більше просто pass or fail. І я песнула. І в мене навіть було 95%, якщо я не помиляюсь, що є дуже добре. Accounting на літо брати дуже цікаво, тому що під час другого семестру я брала Accounting 1, і ми брали один chapter на тиждень. І, в принципі, це було вже достатньо важко. Цей предмет досить важкий. Якщо багато в кого запитатися, як в них там пройшов accounting, хтось розказує, що це прям дуже складний предмет, дуже багато роботи, а інші можуть розповісти, що там він не такий складний, але все рівно багато роботи. На літо взагалі два chapter и, два розділи на тиждень. І це було дуже багато інформації за раз. А також квізи і екзамени кожні 2 тижні виходить. Але я справилась, в мене A. Зараз на Summer B в мене перший клас — це Speech and Writing for Business. Цей клас більше як про граматику англійською, як правильно писати, як правильно складати, можливо, якийсь емейл по бізнесу і так далі. І також в мене Honors семінар, тобто клас для honors, яких мені за весь час треба взяти чотири, і це вже мій третій. Ще один і все. І на цей семестр цей клас в мене про зв'язок з Богом і людиною. Літом досить маленький вибір класів по honors у, і мені здається, цей самий був такий цікавіший по опису. Саме зараз, що я буду робити, це мені потрібно послухати лекцію по граматиці, і в мене буде перший квіз. І також мені ще треба написати в discussion post як про себе self-introduction post. Надіюсь, я зможу тут сфокусуватися, тому що тут вітер і дуже голосна дорога. Я дуже люблю ходити взагалі в бібліотеку, я вже в всіх своїх відео розповідала про це. Я зараз була місяць в Іспанії, і я також не могла сфокусуватися якось вдома, мені завжди щось відволікає. І там я також знайшла бібліотеку. Я ходила в звичайну міську бібліотеку, куди навіть не потрібно ніякого membership. Ти просто приходиш, сідаєш і вчишся. Там, до речі, в тому місці, де я була, були українські книжки, також були і російські, і англійські, але дуже маленький вибір. Більшість, звісно, були на каталонській і на іспанській.
А зараз я починаю працювати і не відволікаюсь. Я вже зробила все, що планувала. Все домашнє, всі дедлайни, вже все зроблено. Також я вже прийняла ванну. В Америці на кампусі ванни немає, тільки душ. І на наступний рік також тільки душ буде. Тому зараз я просто кожен день, в мене вибір — це тільки ванна. Також перед сном я зараз п'ю магній, але я п'ю не такий в таблетках, а ось такий. Я вставлю фотографію. Це як такий білий порошок, який розбавляєш з водою, і він починає так шипіти, і випиваєш. Я десь прочитала, що він краще в такому плані засвоюється. Також хочу перед сном ще почитати книжку «Внутрішня інженерія» від Садгуру. Керівництво з йоги, що приведе вас до радості. Внутрішня інженерія презентує революційний шлях роздумів про наше існування, діяльність і призначення. Книжка дає людині можливість досягти справжньої радості життя. Книжки, які я хочу прочитати, я просто знаходжу в себе вдома. Моя мама дуже багато читає, і мій тато, і я просто беру їхні книжки, і це завжди якісь хороші книжки. Надіюсь, вам сподобалось проводити день зі мною. І побачимось скоро в наступному влозі, думаю, з Києва. Буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь на канал і поставите лайк.